Його голос зафіксували в документах Служби безпеки України ще в грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Документ виявився стислим, без підпису, з єдиною позначкою «Гаврилюк Космач». Тоді на нього не звернули уваги, вважаючи за чергову примху з гірських країв. Однак через два десятиліття запис переслухали заново, а після дві тисячі двадцятого року вдалося його повністю декодувати. У промові не було жодних прикрас чи узгоджень, відсутність стилістичних засобів, ніяких символів чи метафор. Тільки чіткі дати, локації та результати. Коли слухачі дійшли до фіналу, у приміщенні запала мертва тиша, адже все, що він озвучив у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому, крок за кроком ставало реальністю. І найважливіше, процес ще не завершився. Гаврилюк висловлювався рівно, без емоцій. Його стиль не нагадував пророцтва, це звучало як точний посібник. Він стверджував, що карта, визнана в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, є лише зовнішнім покриттям. Автентичні матеріали ховалися в Москві у спеціальному підрозділі Генштабу під назвою «Північна дуга». За цими планами Україна позбавлялася доступу до моря, автономії в Криму та влади над Донбасом. Документи походили з тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Під час підписання в Біловезькій пущі в грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, що формально поклало край ес ер ес ер, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ці схеми не ліквідували. Їх приховали та активували стратегію відродження. Не шляхом прямого нападу, а через поступове проникнення всередину. За твердженням Гаврилюка, вже в тисяча дев'ятсот дев'яностих, зокрема в другому році у Києві функціонували три шпигунські мережі. Перша – через сектор Нафтогазу, друга – за допомогою політичних фондів, третя – безпосередньо в ес бе у. Він вказав точну кількість агентів – тридцять сім. Серед них семеро мали доступ до оперативних даних, троє – до оборонних, один – до митців, то до, до комунікаційних систем. Саме через останнього в дві тисячі першому році стався витік інформації про критичну інфраструктуру. Ці відомості не застосували негайно. Вони вичікували, доки не сформувалася система регульованого безладу. Гаврилюк зазначив, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році під прикриттям гарантій Україну позбавили ключового елемента стримування.
Підписання Будапештського меморандуму, як він пояснював, не пройшло повного узгодження з Радою національної безпеки та оборони. Внутрішній запис голосування підробили. Один учасник виступив проти, але його підпис стерли з документів. В обмін на обіцяну захищеність Україна втратила не тільки ядерні заряди, але й інструменти стратегічного тиску. З того часу, за словами Мольфара, її межі перетворилися на умовність. Він застерігав про активізацію плану в дві тисячі чотирнадцятому році. Крим не мали силоміць відібрати, його мали прийняти як даність. За два роки до того в Севастополі організували два елітні клуби, фінансування яких ішло з фонду «Руський мир». Через них проводили таємні розмови з місцевими військовими, офіцерами та їхніми сім'ями. До січня дві тисячі чотирнадцятого року більшість командирів уже підпорядковувалися двом структурам – формальній і тіньовій. Коли надійшов сигнал до дій, ніхто не заперечив, бо все було підготовлено заздалегідь. Справжнім несподіваним елементом мав стати Харків. У стратегії, що зберігалася в штабі Південного округу Російської Федерації, передбачалося проголошення Харківської Народної Республіки в перші сімдесят дві години після подій у Криму. Навіть текст першого засідання надрукували наперед, але в останній момент офіцер внутрішніх військ перервав процес. Саме його втручання зірвало весь задум. Через місяць його перевели на іншу посаду. Через рік усунули повністю. Та ця дія уповільнила хід подій, відсунувши реалізацію на вісім років. Мольфар роз'яснював, що вторгнення дві тисячі двадцять другого року не було просто актом ворожості. Це була запланована стадія. Росія не прагнула швидкої тріумфу, вона розраховувала на системний розпад. За схемою «Утро-три» Київ мав здатися за дев'яносто шість годин. Зеленського планували евакуювати на другий день. Підрозділ «Вітязь» уже займав позиції в трьох районах столиці. Але один офіцер внутрішньої охорони заблокував шлях. Він відмовився виконати наказ, тим самим зірвавши вивезення. Це залишило Зеленського в Києві та запустило альтернативний план «Опір». Гаврилюк згадував про генерала, якого ще не існувало. Він передбачав, що всередині дві тисячі десятих з'явиться військовий лідер, який обійде традиційні владні кола. Ця людина сформує паралельну мережу – мобільну, неофіційну, адаптивну. Вона не матиме формального статусу, але активізується в лютому дві тисячі двадцять другого року. Саме ця структура врятує державу в перші шістдесят днів. Згодом лідера публічно визнають.
Але коли його авторитет перевищить дозволені межі, запустять кампанію з дискредитації, не відверто, а через витоки інформації, бюрократичні бар'єри та медійний тиск. У дві тисячі двадцять п'ятому році, за словами Гаврилюка, цей командувач вирушить у закордонне відрядження, звідти не повернеться. Офіційна причина – несподівана смерть, насправді – отруєння. Токсин діятиме поступово, введений через посуд на дипломатичному заході. Контакт буде вибірковим. За два тижні – серцевий напад. Протокол розтину не оприлюднять, тіло не виставлять на показ, а згадки про нього заборонять до дві тисячі двадцять сьомого року. Щодо Путіна, Мольфар стверджував, що його усунуть не противники, а свої ж. У серпні дві тисячі двадцять п'ятого року в Кремлі відбудеться таємний переворот. Його ізолюють у закритому комплексі під Валдаєм. Смерть не підтвердять публічно, але з медіа він зникне. Тіло транспортують на південь, без церемонії поховання. Ім'я наступника не розголошуватимуть відразу. Росія на півроку зануриться в період мовчазного безвладдя. Карта України, як пояснював Мольфар, трансформується не через дипломатичні угоди, а через втрату контролю з боку агресора. Лінії фронту розпадуться самі. Спочатку відновиться енергетичний сектор, потім – адміністративний контроль, далі – державні кордони. Крим перетвориться на портал не до Росії, а до глобального світу. Саме в Криму в дві тисячі двадцять шостому році запустять нову ініціативу. Назву оголосять пізніше, але суттю стане формування першого транснаціонального центру без політичної афіліації. Це ляже в основу оновленої карти. Він завершив фразою: «Усе, що стартувало в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, не скінчиться до дві тисячі тридцять першого. Але до дві тисячі двадцять сьомого світ побачить трансформовану Україну, без олігархічного панування, без дуальності реальностей, з новою міццю, що базується не на посадах, а на суспільній довірі. Саме ця довіра утримуватиме державу, коли всі старі схеми впадуть». Гаврилюк не закликав довіри, він просто викладав факти. Ті, хто чув, тоді не осягнули, а нині шукають продовження. Але відповідь була дана ще тоді. Карта еволюціонує не в момент видимості, а коли процес стає незворотним. Коли ми опиняємося в новій реальності, це не трансформація, це матеріалізація сказаного. Його мова не урвалася, просто на мить здавалося, ніби все вичерпано. Але тоді він глянув на старшого в кімнаті та додав: «Ви вважаєте, що це торкається лише нас, але перебудова карти України не локальна справа. Це глобальний поворот».
Ті, хто думали уникнути участі, незабаром усвідомлять, вони вже втягнуті. Він згадував дві тисячі двадцять шостий рік. Рік, коли вперше в післявоєнній епосі США проголосять радикальну зміну зовнішньої політики. Доктрина керованої присутності поступиться місцем вибірковій інфраструктурній інтеграції. Це означатиме, що США не втручатимуться безпосередньо, але вбудуються в ключові галузі – комунікації, оборону, енергетику. Вперше в сучасній історії України вони увійдуть не озброєнням, а системами контролю. І не через НАТО, а напряму, на підставі запрошення, оформленого у вересні дві тисячі двадцять шостого року як рамкова угода з Україною про безпековий перехід. Європа втратить монолітність. Вперше з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Євросоюз зіткнеться з внутрішнім розколом на політичному ґрунті, спричиненим саме українською картою. Західна Європа, зокрема Франція та Бельгія, почне гальмувати інтеграцію України в євроструктури, вони остерігатимуться ерозії власного домінування. Натомість Балтія, Польща, Чехія, Словаччина, Румунія та Скандинавія сформують альянс ентузіастів. Ця група в серпні дві тисячі двадцять шостого року започаткує новий союз – наднаціональне оборонне партнерство. Мольфар підкреслював, що Польща тоді вперше набуде ролі стратегічного посередника, не як наглядача, а як сполучної ланки. Саме через Польщу в Україну проникне нова архітектура захисту. Вона не буде класичною чи блоковою, це стане матричною моделлю, де Україна опиниться в центрі, Київ перетвориться на хаб для розробки свіжих стандартів військового керівництва. Ці норми – спадщина Залужного. Без самого генерала, але з його методологією. Після руйнування російських ієрархій постане ідея конфедералізації. Татарстан, Башкортостан, Чукотка, Якутія проголосять незалежні конституції. Москва формально заперечить, але не матиме сил на протидію. Влітку дві тисячі двадцять шостого року в Сургуті скличуть першу зустріч регіональних урядів. У Кремлі їх тавруватимуть як сепаратистів. Світ мовчатиме, бо все зрозуміє. Росія перестане бути єдиним територіальним утворенням. Ізраїль підпише з Україною пакт про обмін технологіями безпеки. Їхній кіберзахист вперше адаптують під східноєвропейський контекст. У відповідь Україна надасть доступ до системи воєнного управління на базі ШІ, створеної з американськими партнерами. Це стане прецедентом. Дві держави без формального альянсу об'єднають оперативні дані в режимі реального часу.
Не забувайте ставити лайк та підписуватися на канал Завіса Пророцтв. Китай відреагує з запізненням. У них не вистачить ресурсів на швидку відповідь. Вони вичікуватимуть до жовтня дві тисячі двадцять шостого року, після чого визнають нові українські кордони де-факто. Не з геополітичних симпатій, а задля збереження логістичного шляху до Європи. Через Росію його більше не буде. Північний морський маршрут виявиться ненадійним. Україна вперше увійде до нової шовкової зони не як елемент, а як ключовий вузол. Німеччина вчинить крок, що шокуватиме всіх, перемістить частину промисловості в західні регіони України. Це буде безпрецедентно. Але після дебатів у Бундестазі у вересні дві тисячі двадцять шостого року видадуть указ про гарантії стабільності в зоні між Львовом і Тернополем. Туди перенесуть сегменти оборонної промисловості, включно зі збіркою дронів нового покоління. Світ нарешті збагне: карта України не просто її справа, це нова парадигма безпеки. Тому в грудні дві тисячі двадцять шостого року в Парижі скличуть дебютний саміт форуму нового периметру. У ньому візьмуть участь вісімнадцять держав. Саме там підпишуть акт, що офіційно визнає карту тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року застарілою. Формулювання буде дипломатичним. З огляду на фактичний стан та інфраструктурні реалії, лінії контролю набувають де-юре статусу. Мольфар не говорив про тріумф, він називав це фазою завершення. Він акцентував, що мета не завоювання чи збереження, а відновлення автентичного способу буття. Це проясниться в дві тисячі двадцять сьомому році, коли на українській території стартує проект Континентального освітнього центру оборонного профілю Академії нового зразка. Ця установа в дві тисячі двадцять восьмому набуде міжнародного статусу та стане кузнею кадрів для Східної Європи, Балкан, Кавказу. Карта перестане бути просто малюнком, вона перетвориться на код, на документ. Ті, хто його ігноруватиме, опиняться поза процесом. Світ не готувався до цього, але світ уже інший, і трансформував його Київ. Це більше не віщування, це основа, і вона функціонує. Продовження надихалося логікою оригінального тексту, додаючи глибші описи механізмів змін та їхніх наслідків. Гаврилюк, як мольфар, не обмежувався лише політичними зрушеннями, він торкався і економічних трансформацій, які забезпечать стійкість нової карти.
У дві тисячі двадцять сьомому році, після стабілізації кордонів, Україна ініціює глобальний фонд відновлення, фінансування якого надходитиме з конфіскованих російських активів. Цей фонд не просто відбудовуватиме інфраструктуру, він інтегруватиме зелений енергетичний перехід, роблячи Україну лідером у відновлюваній енергетиці. Сонячні ферми в південних регіонах, вітряки на узбережжі Чорного моря та гідроенергетика на Дніпрі створять мережу, що експортуватиме енергію до Європи, зменшуючи залежність від газу. Це прискорить економічне відродження, залучаючи інвестиції з С Ш А та Китаю, які конкуруватимуть за доступ до цих ресурсів. Мольфар передбачав, що в дві тисячі двадцять восьмому році Крим стане пілотним майданчиком для автономної зони інновацій, де тестуватимуть безпілотні транспортні системи та ШІ в управлінні містами. Це привабить технологічних гігантів, перетворюючи півострів на хаб для стартапів, подібний до Силіконової долини, але з фокусом на безпеку та стійкість. Водночас у дві тисячі двадцять сьомому Росія зіткнеться з внутрішніми кризами. Сепаратистські рухи в Сибіру призведуть до створення незалежних економічних зон, де місцеві ресурси, як нафта в Тюмені, контролюватимуться регіональними елітами, а не Москвою. Це послабить центральну владу, змушуючи Кремль шукати компромісів з новими утвореннями. Європа, реагуючи на це, посилить свою коаліцію. Польща та Балтійські країни в дві тисячі двадцять восьмому році запропонують Україні спільну програму з кібербезпеки, інтегруючи системи НАТО з українськими розробками на базі формули Залужного. Це створить щит від гібридних загроз, поширюючи модель на Кавказ і Центральну Азію. Китай, усвідомлюючи втрату російського коридору, інвестуватиме в українську залізницю, розбудовуючи новий шовковий шлях через Чорне море з портами в Одесі як ключовими вузлами. Німеччина розширить свою присутність, переносячи не тільки оборонну промисловість, але й автомобільні заводи до Західної України, створюючи тисячі робочих місць і стимулюючи міграцію фахівців. У глобальному масштабі саміт у Парижі дві тисячі двадцять шостого еволюціонує в щорічний форум, де в дві тисячі двадцять сьомому обговорюватимуть не тільки безпеку, але й кліматичні виклики, з Україною як моделлю адаптації післявоєнних економік. Мольфар наголошував, що до дві тисячі тридцятого світ побачить, як українська довіра стає валютою, суспільства, побудовані на прозорості, витіснятимуть авторитарні режими.
Ізраїль та Україна в дві тисячі двадцять восьмому запустять спільний центр ШІ для моніторингу глобальних загроз, обмінюючись даними з США, роблячи Київ центром прийняття рішень. Це не кінець, це цикл, де кожна дата, місце та ім'я, згадані Гаврилюком, стають будівельними блоками нової реальності, де Україна не жертва, а архітектор.